Двоє мешканців столичного регіону виявилися зрадниками. Чоловіки, один з яких, до слова, колишній правоохоронець, постачали рашистам українські SIM-карти для дронів камікадзе. Фігуранти спочатку купували українські сімки, а потім надсилали їх до міст РФ, де розташовані заводи з виробництва бойових БПЛА. Паралельно вони вербували працівників українських компаній мобільного зв'язку, щоб отримувати розвіддані зсередини вітчизняних операторів. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Жахливе ДТП у місті Вараш, що на Рівненщині. Увечері 21 вересня автівка врізалася в мотоцикл. За даними поліції, 38-річний водій авто, виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустив і врізався в мотоцикл, яким керував 18-річний житель села Собіщиці. До слова, мотоцикл не був зареєстрований, рухався без увімкнених фар, а водій і пасажир були без шоломів. Свідки також кажуть, що двоколісний їхав на великій швидкості. Унаслідок аварії постраждав 15-річний пасажир мотоцикла. У хлопця 4 переломи, його госпіталізували до лікарні. На Львівщині викрили контрабанду електронок майже на 2 мільйони гривень. У цьому підозрюють 38-річного місцевого мешканця. За даними слідства, у серпні 2025 року чоловік намагався ввезти з Польщі в Україну 7,5 тисяч одноразових електронних сигарет та 500 флаконів рідини для вейпів. Загальна вартість вилученого – майже 2 мільйони гривень. Товар він сховав у вантажному відсіку авто та не задекларував його на митниці. Правоохоронці вилучили контрабанду та наклали арешт на транспортний засіб. Проти вас відкрито кримінальне провадження, вам загрожує в'язниця. У такий спосіб шахрай видурив у 81-річної тернополянки 100 тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, аферист подзвонив до потерпілої та повідомив, що проти неї нібито відкрите кримінальне провадження. Оскільки жінка певний час замовляла медикаменти за кордону, вона повірила шахраю. Він переконав бабусю, що аби уникнути в'язниці, треба заплатити чималу суму. Перелякана жінка перерахувала на вказаний рахунок 100 тисяч гривень. Щойно гроші опинилися у шахрая, зв'язок обірвався. Нині в поліції відкрито кримінальне провадження по цій справі. Тривають слідчі дії.